Всім привіт! Сьогодні приготуємо оригінальну та неймовірно смачну закуску на новорічний стіл – тарталетки із слабосоленою сьомгою. Готується вона зовсім просто та, головне, швидко, а виходить дуже смачною. Тому, хто ще досі в пошуку закуски на святковий стіл, це відео для вас. Готуємо! Для початку зробимо начинку для тарталеток. Для неї нам знадобиться один стиглий авокадо середнього розміру. Розрізаємо його навпіл та видаляємо кісточку. Далі звільняємо його від шкірки та дістаємо м'якоть. Зручно це робити за допомогою столової ложки, яку заводимо між шкіркою та м'якоттю і прокручуємо. Якщо авокадо стиглий, то все дуже легко та без зайвих зусиль дістається. Тепер нам необхідно перетворити його на пюре. Спочатку для зручності нарізаємо авокадо на дрібніші шматочки. А далі можна скористатись блендером для більш пастоподібної консистенції або ж розім'яти його виделкою. Якщо навіть залишаться невеликі шматочки, це не критично. І ось таке пюре повинно вийти в результаті. Перекладаємо його в глибоку тарілку. Тепер сюди ж додаємо сік лимона, буквально одну столову ложку для легкої кислинки, та сто п'ятдесят грамів вершкового сиру типу Філадельфія. Можна купити готовий у ванночках або ж зробити його вдома заздалегідь. Посилання на рецепт такого сиру зараз на екрані та в описі під відео. Ще додаємо сюди трошки солі, але не забуваємо, що риба теж трохи солона, та чорного меленого перцю. За бажанням для пікантності і, звичайно, щоб було ще смачніше, можна натерти сюди один або декілька зубчиків часнику. Його можна замінити на чайну ложку сушеного. Тепер необхідно все змішати до однорідності. І, як я вже казала, якщо хочете отримати прямо дуже ніжну кремову консистенцію, тоді перебийте всю масу за допомогою блендера. Мені ж більше подобається, коли відчуваються невеличкі шматочки авокадо. Взагалі-то така паста універсальна, і я досить часто використовую її в якості намазки на ранкові тости. Зверху кладу шматочок червоної слабосоленої риби та огірок. Це дуже смачно і, головне, корисно, тому раджу обов'язково спробувати. Для того, щоб красиво викласти таку пасту на тарталетки, можна використати кондитерський мішок з фігурною насадкою. Для зручності поміщаємо його у високу склянку Та викладаємо сюди нашу авокадо-пасту. Звісно, що цей крок не обов'язковий і можна просто викласти таку пасту на тарталетки за допомогою ложки. До речі, кондитерський мішок з легкістю можна замінити на звичайний невеликий пакет, відрізавши від нього кутик. Тарталетки я купувала вже готові, вони з пісочного тіста і невеликі за розміром. В упаковці шістнадцять штук, але можна взяти більші, не обов'язково пісочні, вафельні також підійдуть. Для зручності одразу викладаємо їх на тарілку, в якій будемо подавати на стіл. Головне, тарталетки обирайте не солодкі, адже до риби вони не підійдуть. Починаємо заповнювати їх нашою пастою. З фігурною насадкою виходить досить непогано і по-святковому, але не переймайтесь і просто заповнюйте ложкою, якщо не маєте такої насадки. На смак це не впливає. Як варіант, замість тарталеток в якості основи чудово підійдуть скибочки темного хліба, просушені на сковороді, або листкове тісто. Достатньо просто вирізати з нього кружечки чи квадратики і спекти в духовці. Варіант такої закуски з листкового тіста вже є в мене на каналі. Посилання зараз на екрані та в описі під відео. Ось така краса у нас поки що виходить. Далі нам знадобиться слабосолена червона риба, приблизно сто п'ятдесят - двісті грамів. Потрібно нарізати її на тоненькі скибочки, їх кількість буде залежати від кількості тарталеток. Тепер з цих пластинок зробимо щось схоже на бутони троянди. Для цього просто скручуємо шматочок риби в рулетик. Головне, щоб скибочки були тоненькими, тоді бутони виходитимуть гарнішими. Нижній край можна підігнути, щоб він не розкручувався. Так само робимо з рештою шматочків. Сьомгу я засолювала вдома самостійно, так виходить дешевше, ніж купити вже засолену, а на смак майже нічим не відрізняється. Якщо вам цікаво, як просто засолити сьомгу чи форель вдома, то залишаю посилання зараз на екрані та в описі під цим відео. Викладаємо наші бутони троянд зверху на авокадо пасту, злегка ніби вдавлюючи, щоб риба гарно трималась. Далі нам знадобиться половина невеликого огірка. Нарізаємо його на тоненькі скибочки. Їх розрізаємо навпіл, а потім кожну половинку ще раз навпіл по діагоналі або будь-яким іншим способом, який ви знаєте. Викладаємо скибочки огірка поряд зі шматочками риби.
Далі можна додати сюди ще трохи зелені. Я використовую гілочки петрушки, можна взяти гілочки кропу. Ну ось і все. Наша новорічна закуска готова. На все про все я витратила максимум п'ятнадцять хвилин. А виглядає вона досить гарно і, я впевнена, обов'язково прикрасить ваш святковий стіл. А ще вона дуже смачна і, як правило, розлітається зі столу однією з перших. Так що зберігайте рецепт і приготуйте таку закуску на Новий рік. Ваші рідні та гості будуть задоволені. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Діліться своїми варіантами новорічних закусок. Бажаю вам теплих свят у затишному родинному колі. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році!